Мої вітання! Сьогодні поговоримо не тільки про види обставин, а й про магію чисел. З вами Анна Бездоля, урок української. Немає восьмикласника, який не знав би, що таке обставина. Так само, мабуть, немає в Україні дітей, які б не знали про Гаррі Поттера. А чи знали ви, що захоплення Гаррі Поттером стало такою лихоманкою, що дорослі теж не могли відірватися від книги? Та вони соромились з'являтися на людях із дитячою книжкою в руках. Тому, уявіть собі, ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році з'явилося перше доросле видання. Історія та сама, просто з похмурішими обкладинками. Є фанати, що дослідили магічні числа в романі. Найпопулярнішим, звісно, є число три. Три товариші – Гаррі, Рон і Герміона, мов три другорядні члени речення, додаток, означення і обставина. Чотири – це номер будинку, у якому жили Дурслі. Шість сов принесли Гаррі мітлу Німбус. Сьомий місяць – липень, час, коли народився хлопчик. У кожній команді з квідичу семеро гравців. Та й взагалі сімка часто трапляється в цій історії. А от цифра вісім – символ нескінченності, і саме стільки видів обставин існує в українській мові. Обставина – другорядний член речення, який указує на час, місце, спосіб, інтенсивність, причину, мету, умову, допустовість дії. І, звісно ж, відповідає на запитання часу. Коли, доки, як довго, відколи. Місця. Де, куди, звідки. Способу дії. Як, яким способом. Міри і ступеня. Як часто, якою мірою, скільки. Причини. З якої причини? Через що? Чому? Мети. Навіщо? З якою метою? Для чого? Умови. За якої умови? Допусту. Незважаючи на що, означає умову, всупереч якій відбувається дія. Гаррі Поттер летить на допомогу, потренуйтеся.
Give me those.
Віддай листи.
Now.
Зараз же. Ні.
Віддай листи зараз же. Так, віддай коли, зараз же. Це обставина часу.
Because of recent events, these new rules will be put into effect immediately.
Нещодавні події змушують нас негайно впровадити у школі новий розпорядок.
All students will return to their house common rooms by six o'clock every evening.
Усі учні повертаються до загальних зал своїх братств до шостої вечора.
Зверніть увагу, що за будовою обставини можуть бути непоширеними, одне слово, як негайно, поширеними, два і більше слів, доки, до шостої вечора.
У повітря піднімайся.
Чого ви сюди претеся, Флінт?
Тренуватись.
Підіймайтеся куди у повітря, претеся куди сюди. Так, це обставини місця.
Міністерство нині працює наднормово.
І пам'ятай, вимовляти дуже-дуже чітко.
Працює як, яким способом, наднормово. Вимовляти як, чітко. Ці обставини вказують на спосіб дії.
Ти нам потрібна, Герміоно. Як ніколи.
Як ти смів украсти машину? Я обурена донестями.
Май на увазі, магли не дуже звикли бачити в небі автомобілі.
Потрібна. Наскільки сильно, як ніколи. Обурена якою мірою? Донестями. Звикли наскільки? Не дуже. Усі ці обставини вказують на міру і ступінь дії.
Якось у тераріумі я мимоволі напустив пітона на мого кузена Дадлі.
Напустив чому? З якої причини? Мимоволі. Це обставина причини.
Я піду до себе в кабінет. Готуватись.
Піду навіщо? З якою метою? Готуватися. Це винятковий момент, коли обставиною є інфінітив, перед яким ми можемо поставити сполучник «щоб». Гаррі зітхнув і витягся на ліжку. Вчора він усе б віддав, щоб опинитися тут, а нині волів би сидіти в комірчині з листом, ніж на горі без нього. Сидіти за якої умови? Без нього. Було очевидно, що попри всі чутки, вона, професорка МакГонагал, повірить їм тільки тоді, коли їх підтвердить Дамблдор. Повірить, незважаючи на що, попри всі чутки. Обставина допусту означає умову, всупереч якій відбувається дія. Друзі, а чи пам'ятаєте ви, що до обставини ми ставимо запитання від присудка і підкреслюємо так – риска, крапка, риска. Наприклад, Гаррі Ловець найкраще грає у квідич. Виділений член речення – обставина. Подумайте, а якою частиною мови вона виражена? Без сумніву, найкраще – це прислівник. Однак чи всі обставини – це прислівники? Пригадайте, насправді ні, адже обставини можуть бути виражені також і дієприслівником. Відпочивши, ти зможеш продовжити подорож. І дієприслівниковим зворотом. Піднявшись нагору, Гаррі вдягнув плащ-невидимку і іменником у непрямих відмінках. Кицька тепер сиділа на їхньому мурі. І навіть інфінітивом. Друзі зупинилися перепочити. А ще словосполученням. Місіс Поттер була сестрою місіс Дурслі, але вони не бачились уже кілька років.
І фразеологізмом. Діти мчали з усіх ніг швидко. І порівняльним зворотом. Сидітиму, як миша, наче мене й нема. Обставини, виражені дієприслівниковим зворотом, на письмі відокремлюємо комами. Заїжджаючи на подвір'я будинку номер чотири, Дурслі відразу зауважив смугасту кицьку. Місіс Дурслі, стуливши вуста, сьорбала чай. Його довга пурпурова мантія волочилася по землі, ховаючи черевики з пряжками на високих підборах. Але ком ми ніколи не ставимо у таких випадках, коли прислівник і дієприслівниковий зворот виступають однорідними обставинами. Діти весело і випереджаючи один одного вибігли із хатинки Геґріда. Коли зворот є фразеологізмом. Герміоно, Роне, годі сидіти, склавши руки. Тобто без діла. Коли одиничний дієприслівник стоїть після присудка. Люба професорко, я ще ніколи не бачив, щоб кіт сидів отак заціпенівши. А якщо одиничний дієприслівник стоїть перед присудком, від якого залежить, тоді коми тут як тут. Усміхнувшись, він повернувся до кицьки, але її там уже не було. До обставини, вираженої іменником із прийменником, іноді можна поставити й питання додатка. Геґрід зберіг уламки своєї чарівної палички та вмонтував їх у рожеву парасольку, завдяки чому у нього є можливість використовувати час від часу прості заклинання. Від присудка ставимо питання «вмонтував куди у парасольку», обставина або вмонтував у що у парасольку додаток. У таких випадках обидва варіанти вважають правильними. А як же гарріпоттерівська магія чисел? Продовжуємо. Чи пам'ятаєте ви, з якої колії вирушав Гоґвортський експрес? Так, дев'ять і три чверті. одинадцять – вік, у якому маглівське життя Гаррі круто змінилося, і він вступив до Гоґвортсу. Лексична хвилинка. Не вступити в Гоґвортс, а вступити до Гоґвортсу, бо вступити ненароком можна, наприклад, в калюжу. А дванадцять – то твої бали. Отож, ми сьогодні розглянули вісім видів обставин і згадали, якими членами речення вони виступають. Алогомора і двері домашки відчинено. Не варто поринати у мрії, забуваючи про життя. Пам'ятайте про це. Скоро побачимось. Бувайте і всі-всі правила пам'ятайте!